Урок навчання грамоти. Сторінка 50. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати маленьку букву Т. Розглянемо для початку малюнок, який зображений. Ми бачимо, що дітки сидять у театрі, так? Ляльковий театр. Пізнаєте цю казочку? Дівчинка в червоному капелюшку несла пиріжечки у лісі, зустріла вовка. Яка це казочка? Звичайно, це Червона шапочка. Давайте перед початком обведемо елементи букви Т по пунктирах ось тут. Ось такі елементи ми пообводили. Давайте розглянемо, з яких елементів складається маленька літера Т. Вона складається з трьох елементів. Коротка похила лінія, далі заокруглена лінія і ще одна заокруглена лінія із заокругленням праворуч унизу. Маленька буква Т схожа на букву П. Так? Якщо ми приберемо, наприклад, ось першу частинку її, ось так, схожа на літеру П. Буква Т пишеться, не відриваючи руки. Давайте пропишемо її спочатку в повітрі. Коротка похила. Ведемо вгору, заокруглюємо вниз, спускаємося пряму. Далі по цій самій прямій піднімаємося вгору, заокруглюємо вправо вниз і заокруглення внизу. Пробуємо написати перший рядок. Ведемо по лінії пряма похила, не відриваючи руки, поніже ведемо, трішечки вгору, завертаємо вниз. По цій самій лінії піднімаємося, знову ведемо вгору до верхньої лінії робочого рядка. Праворуч заокруглюємо, спускаємося вниз і заокруглення внизу. Праворуч. І ще один зразок пропишемо. Ось так. Тепер самостійно.
Стараємося, не поспішаєте. Наступний рядок сполучення букв Т, Е, склад Т. Обводимо. Тепер самостійно. Слово театр. Пишемо слово театр. У слові театр дві букви Т. Театр. Далі склад Ти. Ти. Артист. Пишемо артист. Пам'ятаєте, як ви сидите під час письма, так? Рівненько. Руки на столі, спинки рівні, голови низько не нахиляєте. Наступний рядок склад та. Та. Слово вистава. Зверніть увагу на з'єднання. Буковки в нас дружні. Так, ви пам'ятаєте це? Вистава. Тепер речення. У театрі вистава. Якщо ви втомилися, поставте відео на паузу, відпочиньте трішечки. Потім продовжите. У театрі вистава. Пишемо у Театрі вистава. І крапочка в кінці речення обов'язково. І останнє речення: ми артисти. Ми артисти. І крапочка обов'язково. Розгляньте, будь ласка, малюнки, хто зображений, які казкові герої зображені на малюночках, розфарбуйте їх та намалюйте у вільному віконечку свого улюбленого казкового героя. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!